Щоб зручніше ти міг спрямовувати свою волю, всьому бажати лиш догодити Богові та його славити, нагадуй собі частіше, що Він перший різними способами вшанував тебе і виявив до тебе свою любов, створив тебе із нічого по образу і подобі свої, і всі інші творіння створив для служіння тобі, визволив тебе із рабства диявола. Послав не ангела якогось, але сина свого єдинородного, щоб він визволив тебе не тлінною ціною золота і срібла, а безцінною кров'ю своєю і своєю смертю, найбільш мученицькою і принизливою. Після того всього кожну годину і кожну мить береже тебе від ворогів, бореться за тебе своєю Божою благодаттю. Приготовляє тобі на поживу і захист при чистих тайнах тіло і злюбленого Сина свого. Все це є знаком великої честі і любові до тебе, Бога, честі такої великої, що неможливо і збагнути, як такий великий владика Вселеної виявляє таку честь нашій нікчемності і ницості. Тепер суди, яку велику честь і поклоніння. Ми повинні воздавати такі безмірні величності, яка створила для нас такі придивні діла. І якщо земним царям, які чинять нам добро, ми не можемо втриматись, щоб не прославляти і шанувати їх, щоб не дякувати і коритися їм, то як незмірно більше повинні ми найнікчемніше, все це віддавати найвищому царю всіх, який так нас полюбив. І подарував нам стільки благ, що й порахувати неможливо. Та насамперед з того, що сказано тепер, завжди пам'ятай, що Боже діло само по собі достойне всякої честі, поклоніння і щирого служіння на догоду йому.